Добрий день, дорогі мої дев'ятикласники! Сьогодні у нас урок розвитку мовлення. І сьогодні на уроці розвитку мовлення у нас традиційна з вами рубрика – це ділові папери. Ви вже в 9 класі. Так швидко мине час. Я пам'ятаю, як я до вас, маленьких, вперше прийшла у 5 клас. Які ви були гарні. Зараз ви не просто гарні, ви чудові. Ми з вами крок за кроком долали всі труднощі у вивченні української мови. Ми з вами знайомилися з різними видами ділових паперів. І сьогодні, адже незабаром ви випурхнете із родинного гнізда нашої школи і полетите у дорослий світ, а доросле життя обслуговує саме офіційно-діловий стиль. І моє бажання, як будь-якого вчителя, щоб ви, дорогі мої діти, уміли керуватися цими діловими паперами, знали, як потрібно складати той чи інший документ, і використовували свої знання собі на благо і на користь. І ознайомимося ми сьогодні з дуже важливим документом, який вам обов'язково допоможе в житті, якщо ви правильно його складете. Це резюме. Отже, дорогі мої, записали сьогоднішню дату, дистанційна робота, і ми з вами навчимося складати резюме, від якого, до речі, залежатиме, можливо, ваше майбутнє життя. Тож, будьте уважні, слухайте і записуйте. Слово – це найтонший різець, здатний доторкнутися до найніжнішої рисочки людського характеру. Уміти користуватися ним – велике мистецтво. Словом можна створити красу душі, а можна й спотворити її. Тож оволодівайте цим різцем так, щоб з-під ваших рук виходила тільки краса, бажає вам Василь Сухомлинський. Наш лексичний запас, наш лексичний матеріал, з яким ми будемо працювати, пов'язаний із діловим мовленням, словом у житті людини, культурою мовлення, уміння висловлювати свою думку, переконувати інших цінилося в усі часи. У будь-якому віці спілкування необхідне, а для молодої людини особливо, бо слово – це спосіб самовираження, оповідання про себе. Людина з багатим мовленням має більше шансів на успіх, аніж та, у котрої ліміт на комунікацію. Великого значення у сучасному світі набуває вміння зав'язувати ділові стосунки та підтримувати їх. Головне, чим повинна керуватися ділова людина, це професіоналізм. Стати професіоналом важко, але можливо, розпочати потрібно із ділових паперів.
Але спочатку пригадаємо, що ділові папери обслуговує саме офіційно-діловий стиль, а їх в українській мові всього 5. Розмовно-побутовий, його сфера застосування побут, жанри висловлення, діалог, бесіда, листи до приватної особи, основні ознаки загальновживані слова, необов'язковість суворої лексики, художній стиль, сфера застосування художня література. Ми бачимо художній стиль саме у віршах, оповіданнях, повістях, романах, п'єсах. Основні його ознаки – це образність, конкретність, емоційність. Науковий стиль в науці і техніці використовується. Це наукові виступи, лекції, доповіді, повідомлення, наукова стаття і підручник. Основні ознаки – це логічна послідовність, точність, абстрактність і слова всі вживаються тільки в прямому значенні. Публіцистичний стиль обслуговує суспільне життя. Ми його бачимо у статтях, нарисах, фейлетонах, це писемні жанри висловлювання. В усних ми можемо почути від політиків, скажімо, на вулицях, це виступи, доповіді, промови. І його основна ознака – це закличність, пристрасність, адже публіцистичний стиль розрахований на публіку, спонукає до якоїсь дії, наприклад, піти проголосувати там за когось. Офіційний характер мовлення, спеціальні терміни теж використовуються, тобто своєрідна суспільно-політична лексика. І нарешті офіційно-діловий стиль обслуговує офіційні та службові стосунки у дорослому житті. Жанри висловлення – це закон, угода, документ, постанова, офіційний лист та багато інших. Основні ознаки, ми сьогодні їх детально розглянемо, але спочатку пригадаємо, що це дотримання установленого зразка, офіційність і сувора точність. Отже, офіційно-діловий стиль, як ви вже зрозуміли і ви знали з минулих років, це стиль документів. Він використовується для спілкування в державному, громадському, політичному, господарському житті, у ділових стосунках між державами, установами та окремими громадянами суспільства. Офіційно-діловий стиль використовується з метою регулювання офіційно-ділових стосунків та поділяється на законодавчий, адміністративний, дипломатичний та канцелярський. Роль офіційно-ділового стилю – це забезпечення ділового спілкування між державами, установами, організаціями та членами суспільства. Стиль обслуговує законодавство, адміністративну господарську діяльність та інші ділянки життя суспільства, пов'язані з діловодством, звітністю та документацією. У писемній формі діловий стиль використовується при оформленні документів, в усній формі він виявляється під час проведення зборів, нарад, засідань.
Будь-який діловий папір складається відповідно до встановленої норми. Діловий папір складають лише в офіційно-діловому стилі, тобто викладена в документі інформація формулюється за допомогою суджень, у яких щось стверджується або заперечується. Будь-які художні засоби у мові документів є неприпустимими. Точність досягається вживанням тільки однозначних слів, використанням термінів, зазначенням дат, цифрових даних. Документи одного виду мають однакову форму. Виклад ведеться за допомогою речень однакової будови. Нерідко використовуються одні й ті самі слова або групи висловлень, так звані канцеляризми, шаблони, кліше. Обов'язковою для ділового паперу є назва самого документу: довідка, наказ, постанова, заява, план роботи, протокол, оголошення тощо. І залежно від того, як називається цей документ, кожен документ має свої шаблони, як потрібно правильно його побудувати. Ну і, звичайно, ми поговоримо про ділове спілкування. Чим же воно відрізняється від повсякденного спілкування? Будьте дуже уважні, адже це залежить тільки від вас і вашого майбутнього, адже в дорослому житті багатьох з вас і чекає ділове спілкування. Воно передбачає найрізноманітніші ділові ситуації, в яких використовуються ті чи інші мовні одиниці, шаблони, типові висловлювання, закріплені національно-культурними ситуаціями між людьми різного віку, статі, соціального походження, різних конфесій. Ділове спілкування – це складний багатоплановий процес розвитку контактів між людьми у службовій сфері. Культура ділової людини – необхідна умова для будь-якої професійної діяльності людини. Яку б посаду ви не обіймали, які б важливі завдання не виконували, незалежно від бажань, симпатій чи антипатій, інших факторів, потрібно в діловому колективі завжди поводитися чемно, людяно, бути дисциплінованими, це дуже цінується цей фактор, старанними, терплячими, уважними і професійно виконувати свої обов'язки. У спілкуванні на роботі з колегами неприпустимі вияви відвертої неприязні чи надмірної симпатії, фамільярності чи панібратства, адже безтактність може призвести до конфліктної ситуації. Тобто, коли ви потрапляєте в колектив, незалежно від того, подобається вам ця людина чи не подобається, ви повинні працювати в команді, адже ви працюєте на загальний, на спільний результат.
Ознаки ділового спілкування. Ну, по-перше, людина говорить і поводиться впевнено. Стиль одягу офіційно діловий. Згадуйте, що нас сприймають за одягом, а вже проваджають за розумом. Звертайтеся до співрозмовника шанобливо, на ви. Поводьтеся доброзичливо, говоріть чітко, стримано і по суті справи. В ділових стосунках відсутнє панібратство. Отже, що ж таке резюме? У дорослому житті для того, щоб потрапити, скажімо, на роботу, обійняти якусь посаду, ви подаєте, як я вже вам говорила, ви приходите, скажімо, на співбесіду до людини або подаєте резюме, документ, у якому подаються короткі відомості про навчання, трудову діяльність, професійні успіхи, досягнення особи, яка його складала. Людина, яка буде читати ваше резюме, вас не знає. І вам потрібно в цьому резюме себе правильно таким чином розрекламувати для того, щоб керівник якоїсь фірми, наприклад, або якогось підприємства, прочитавши ваше резюме, захотів на цю посаду взяти саме вас, а не когось іншого. Як правильно, резюме складається для участі в конкурсі на заміщення вакантної посади. Обсяг резюме не повинен перебільшувати однієї сторінки, тому що чим більше ви пишете, пам'ятаєте, тим більше ви робите помилок. Якщо багато написано, його нудно читати. А коли ви пишете коротко і по суті справи, то зразу видно, що ви ділова людина, не говорите нічого зайвого. Основні вимоги – вичерпність необхідних відомостей і лаконізм викладу. Оскільки резюме належить до документів з низьким рівнем стандартизації, то суворої вимоги щодо розміщення реквізитів не встановлено поки що. Відомості можна подавати у зворотньому порядку. Тобто від того, що які події відбулися у вас зараз, до тих подій, які відбулися у вас колись, тобто у зворотньому, у хронологічному зворотньому порядку, а також вміщувати інші важливі, на думку укладача, відомості. Отже, які ж основні реквізити резюме? Ну, по-перше, назва виду документа. Далі текст, що містить прізвище, ім'я по батькові, домашню адресу, номер телефону, особисті дані, обов'язково контакти, так, як до вас можна, скажімо, вам написати або позвонити, тобто як з вами найкраще зв'язатися. І сімейний стан, якщо потрібно, ви теж повинні вказати. Обов'язково мету, з якою написано цей документ, з якою метою ви складаєте це резюме. Тобто, що ви хочете досягти цим резюме, тобто, або це ви бажаєте посісти якусь посаду, скажімо, обійняти, або претендуєте, скажімо, на якусь посаду.
Відомості про освіту: ви повинні вказувати повне найменування навчальних закладів. Обов'язково цінується ступінь володіння іноземними мовами, відомості про професійний досвід, яку посаду обіймає зараз, відомості про публікації, наприклад, якщо людина займалася науковою діяльністю, десь, скажімо, писала якісь статті, скажімо, чи видавала книги. Інша інформація на вимогу роботодавця, дата у разі потреби і підпис у разі потреби. Кожне нове повідомлення записується з абзацу. Основні правила укладання резюме. Формулювати мету зрозуміло, чітко і просто. Вживати фахові слова, що відповідають посаді. Коли ви будете вживати спеціальні терміни, які відповідають цій посаді, то зразу роботодавець зрозуміє, що ви в курсі, що ви розумієте теж, на що ви претендуєте і чим ви будете займатися. Під час комп'ютерного вивчення дієслова не читаються, зате враховуються іменники, що є назвою посад, і професійні терміни. Ніколи не вживайте займенники «я» і «ми». Замість них на початку речення вживаються дієслова «організував», «створив», «керував», «вивчав», тобто ось такі означено особові дієслова. І так зрозуміло, що це ви. Та дієприкметники «обізнаний з», «ознайомлений з». Не надсилайте фото, якщо цього не передбачено умовами конкурсу. Не вказуйте розміру заробітної плати й особистих вимог, якщо цього не вимагає роботодавець. Для передруку резюме використовуйте якісний папір стандартного розміру. Зразок резюме, тобто ось такі пункти, які ви повинні заповнити. По-перше, особисті дані. Це прізвище, ім'я по батькові, адреса, телефон, адреса електронної пошти обов'язково, рік, місце, дата народження, ну і сімейний стан, якщо того, наприклад, вимагає ось конкурс. Професійний досвід – це найважливіша частина резюме. Попереднє місце роботи, назва компанії, посада, роки роботи на займаній посаді, освіта, тренінги, курси, навчальний заклад, який ви закінчили, тренінгові навчальні програми, курси, які ви пройшли, професійні навички, обов'язково володіння комп'ютером, навички спілкування з людьми, організаторські здібності, наявність водійських прав тощо. І додаткові відомості. Додаткові відомості – це особливо риси характеру, які необхідні людині саме на цій посаді. Ось вам таблиця зразок. Перша, бачимо резюме. Людина вказує своє прізвище та ім'я, вказує телефон, адресу. І зверніть увагу, що вказує освіту, тобто всі події В хронологічному порядку, але у зворотньому. Тобто з 95 по 2000 рік людина вчилася в Київському державному лінгвістичному університеті, кваліфікація філолог, викладач німецької та англійської мов, зарубіжна література, знання мов українська рідна, російська досконало, німецька професійно, англійська розмовно, тобто на якому рівні ви знаєте якусь мову, так? Володіння ПК-користувач, особисті інтереси, удосконалення знань ПК, поглиблення знань з англійської мови, вивчення психоаналізу, тобто чим людина цікавиться. Якості: комунікабельність, пунктуальність, працелюбність, організаторські здібності. Досвід роботи. І знову ж таки звертайте увагу в хронологічному порядку, так, де людина працювала і чим вона займалася. Тобто ось вам такий зразочок резюме. Зверніть увагу, що використовуються пункти, не просто подається хронологія, а вказується ось пункти: освіта, кваліфікація, знання мов, володіння ПК, там особисті інтереси, особисті якості, тобто своєрідна анкета, вказуються всі пункти, а не просто подаються якісь відомості в хаотичному порядку. Ось іще вам зразок резюме. Знову ж таки, тут теж ви бачите, що все розбито по пунктах: і прізвище, і адреса, і телефон, і народження, мета, з якою, до речі, складається резюме. Людина хоче працювати перекладачем. Для цього вона має професійний досвід, зверніть увагу на роки, подається професійний досвід у зворотньому порядку, бачите, від 2000 до 83-го. Освіта, знову ж таки, теж подається в роках від найпершого, тобто від найсвіжішого, да, до найдавнішого, теж у зворотньому порядку роки подаються. Сімейний стан людина вказує і додаткові дані. Тобто маю досвід роботи з текстовим і графічним редакторами в середовищах DOS і Windows, вільно володію румунською мовою, 7 років воджу автомобіль і є підпис. Тобто ось таке дуже детальне резюме, але зверніть увагу, нічого зайвого. Подаються тільки ті відомості, які потрібні для роботи перекладачем. Тобто нічого такого особистого не подається. У резюме відомості про професійну діяльність та освіту, знову ж таки, викладаються у зворотньому хронологічному порядку. У відомостях про освіту зазначається повне найменування навчальних закладів, де довелося вчитися, і обов'язково рік випуску.
У відомостях про професійний досвід вказується, яку посаду особа обіймає зараз, і попередні посади із зазначенням стажу роботи. Графа «Додаткові відомості» містить інформацію про володіння іноземними мовами і комп'ютером, участь у наукових конференціях, наявність друкованих робіт, громадську діяльність, інтереси претендента тощо. Укладаючи резюме, слід наголошувати не на тому, що ви хочете отримати, а на тому, що ви можете запропонувати, які, на відміну від інших претендентів, ви маєте переваги. Тобто, чим ви кращі за інших претендентів і чого роботодавець повинен взяти саме вас. Зазвичай працедавці хочуть отримати підтвердження надійності та фаховості претендентів. На вимогу слід надати номери телефонів попередніх місць роботи. Рекомендаційний лист доцільніше принести особисто, а не надсилати разом із резюме. Доцільно зазначити бажання навчатися, дуже цінується, що ви хочете навчатися, розвиватися, що ви вмієте працювати в команді і підвищувати рівень своєї кваліфікації в галузі, яка цікавить працедавця. Відеорезюме дуже популярне, адже наш прогрес не стоїть на місці. Це відеоролик тривалістю до 3 хвилин, що містить інформацію про навички, досвід, інтереси та переконання кандидата та відповідає на запитання, чому саме він є найкращим кандидатом на вакансію. Відеорезюме дає можливість доповнити стандартне резюме емоціями та показати особистість кандидата, а не лише його освіту та досвід. Про те, щоб показати себе як найкращим чином, необхідно дотримуватися трьох простих правил. По-перше, відеорезюме має бути коротким, але інформативним. Не створюй резюме просто так, в нікуди. Воно має відповідати конкретній посаді в конкретній компанії. Не витрачай марно чужий час. Тривалість від 1 до 3 хвилин. Відеорезюме повинно розкривати і показувати тебе. Розкажи, що ти можеш зробити для роботодавця, чому йому варто найняти саме тебе. Додай креативу, не бійся творчого підходу. Додай трохи гумору, але не переборщи. Будь креативним, але професійним, не відходь занадто далеко від робочої манери поведінки. Впевнися, що резюме є цікавим. Не впусти можливість зробити твоє резюме вірусним. Малоймовірно, що твоє відеорезюме стане інтернет-сенсацією, але воно точно не має бути нудним. В інтернеті є багато прикладів цікавих відеорезюме. Саме вони можуть стати твоїм натхненням та прикладом. Більшість роботодавців вважають, що резюме з фото дає можливість детальніше уявити людину. Але зовнішній вигляд – це додаткова інформація. Експерти радять не нехтувати цією нагодою. Однак фото може вам додати як плюси, так і зіпсувати враження. Під час вибору фото уникайте нечітких зображень, фото, на якому ви не одні, аватарів замість вашого обличчя і неформальних фото. Пам'ятайте, фотографія має характеризувати вас як професіонала.
Ну і, звичайно, професійні навички. Не намагайтеся перебільшити свої досягнення. Поставте собі запитання, чи хотів би я читати це резюме? Уникайте різних виділень, курсивів, маркувань тощо. Зробіть так, щоб резюме сприймалося легко. І коли ви врахуєте ці всі поради і настанови, то ви відчуєте такий стан піднесення. Уникайте найтиповіших помилок в резюме. Граматичні та орфографічні помилки. Вони псують перше враження. Конкретно не вказується мета резюме. Це теж неправильно, ви повинні чітко вказати мету резюме. Неповна інформація про кандидата або взагалі її відсутність, або ж занадто детальне резюме. Ось такий стан у вас буде, коли ви його напишете, врахувавши всі поради. Зробив собі резюме і розплакався. Я такий класний. А на сьогодні все. У підручнику на сторінці 139-137 у вас є вам підказочки, що таке резюме, а також ви побачите зразки. І обов'язково в Google Classroom подивіться відеоурок, експрес-урок з Олександром Авраменком. Він вам дасть поради, які теж допоможуть у написанні резюме. <clears throat> Тобто, як там правильно писати прізвище, ім'я, чи спочатку йде ім'я та прізвище, це теж дуже важливо для ділового спілкування. І напишіть власне резюме. Незважаючи на те, що ви ще учні 9 класу, я сподіваюся, вам є що про себе сказати. І надішліть резюме на оцінювання. І ми закінчуємо свій урок. Сподіваюся, ви дізналися для себе багато чого цікавого і корисного. Любіть і вивчайте українську мову, бо вона модна, бо вона м'яка, бо вона унікальна, бо вона твоя мова. На все добре, до побачення, успіхів вам, чекатиму ваших резюме. До побачення.